З вами хочу сказати слава Богу. Знаєте, дуже така зворушлива пісня. І в мене є таке місце, Ісаї 43 розділ з першого віршика. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш вогонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я, Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Бо я, Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Бог з тобою, Бог на цьому місці, Він знає тебе по імені. Він знає, чому ти тут, Він знає, для чого ти тут. Він знає твоє життя до того місця, і Він знає твоє життя до кінця його на землі. Він тебе любить, Він тебе проведе, Він до того часу вів тебе своєю рукою, і Він тебе далі проведе. Знаєте, мені згадалась одна історія така цікава, яка теж зворушила моє серце. Ця історія полягала в тому, що один хлопчина прийшов до старшого вчителя, ну і каже, що мені робити, мене всі так не цінять, я стараюсь робити, мені ніхто за це не дякує, в мене десь така горіч в серці, знаєте, що мені тяжко щось робити далі, бо не знаю, як то рухнути, коли немає якоїсь віддачі. А він каже, знаєш, я тебе попрошу одну справу. І дає йому дорогоцінний камінь, і каже, піди на базар і продай його, але менше $1000 його не продавай. Тільки не дай менше, я тебе одне прошу, одне прохання. Він пішов на базар, одному дає, другому, ті, хто займається грошима, ті, хто займається камінням. Всі йому кажуть, ти що, та на сьогоднішній день ми думаємо, тобі можемо дати 500. Другі кажуть, та взагалі 200, воно більше не коштує, але камінь якийсь великий був. Той чоловік не знав його вартості, ну але в зв'язку з тим, що той вчитель його попросив тисячі менше не продавай, він вернувся до нього і каже, ти знаєш, що вчителю, ніхто більше, як ти, 500 не дає. Я пройшов весь базар і всіх тих продавців і скупців тих коштовностей, але ніхто більше за як 500 не дає. Він каже, знаєш, а тепер піди, там є ломбард і людина, яка реально займається тим камінням. Є той знавець тої ціни каменя. Він пішов туди і, знаєте, йому дали 70 тисяч. 70 тисяч за той самий камінь. Не тому, що камінь змінився, а тому, що його знали вартість. Там знали вартість того каміння. Він казав, якщо ти прийдеш пізніше, я тобі дам 100 тисяч, він дуже цінний той камінь. Але на сьогоднішній день я маю 70, і я можу тобі дати їх вже.
Коли він вернувся до цього вчителя, він каже, за нього дали 70 тисяч, ти просив тисячу, а дали 70. Він каже, от бачиш, він набагато цінніший, ніж тобі давали за нього на базарі. Друзі, ми порою розмінюємося на те, що каже за нас людина. Ми порою розмінюємося на те, хто каже близький, і людина, яка не розуміє вас. Хтось буде збоку казати, ти не вартий того чи іншого. Але Бог каже, я знаю тебе по імені, ти мій. Я тебе викупив. За тебе і за мене заплачена дуже велика ціна. Заплачена ціна не просто для того, щоб сказати, звершилося на хресті, не просто для того, щоб відбути місію, а для того, щоб кожен з нас мав у ньому спасіння. Щоб наше життя не завершилося 80 чи 90 роками на цій землі. Щоб наше життя не заключалося в тому, як знайти їжу чи одяг, а щоб життя наше заключалося в тому, як знайти вічність. Вічність вже на цій землі. І кожного з вас, і кожного з нас Бог готує до цієї вічності. Кожен з нас на цій землі зробить три речі. І за них ніхто не питає, чи хотів ти родитися, ти родився. Чи хочеш ти померти, ти все одно помреш. І чи бажаєш ти зустрітися, чи не бажаєш з тим Творцем, який тебе створив, все одно ти зустрінешся. Ці три речі неминучі. І Бог є з нами. Бог веде нас кожного до себе, до вічності, з якої ми будемо з ним або в іншій. Хай би Бог благословив. Але це місце досить сильне. Бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Бо я Господь Бог твій. Хай Бог благословить кожного з нас на це служіння, щоб ми відчули Його присутність і щоб ми пережили того, хто знає нас по імені. Амінь.